Київ.
Небезпечні атракціони. У Бердичеві на каруселях загинула дівчинка. У зв'язку із цим прем'єр-міністр доручив негайно обстежити усі дитячі спортивні майданчики та каруселі. Тим часом у Києві 111 атракціонів отримали дозвіл на експлуатацію. Фахівці Держгірпромнагляду столиці проінспектували 4 великі парки і дійшли висновку – гойдалки безпечні. Як їх розпізнати, знає Олена Поскребишева.
Маленька Настя не може пройти повз гойдалки, та її бабуся не дозволяє на них кататися.
Просто очень часто передают программы разные и пишут много о том, что карусели неисправны. Это очень опасно, поэтому мы своего маленького ребенка не водим на карусели.
У столичному управлінні Держгірпромнагляду кажуть, гарантією безпеки атракціонів має бути спеціальний документ.
Перед кожним сезоном кожен власник атракціону має провести технічний огляд своїх атракціонів і результати записати до паспорту.
Його і треба вимагати у власника атракціонів, будь-якого, навіть найменшої гойдалки. В одному зі столичних парків на наше прохання пред'явити документи принесли цілу купу дозволів. Тут, кажуть, відвідувачі часто просять їх показати.
Достаточно часто бывает, ну, то, что ежедневно, это однозначно, что кто-нибудь да поинтересуется. Если насыщенные дни, то, конечно, это случается и несколько раз в день, безусловно.
Окрім щорічного, власники атракціонів влаштовують розважальній техніці огляд щоденний. Щоранку перед запуском їх перевіряє черговий механік.
Чисто визуально он проверяет аттракцион, все ли с ним в порядке, все ли работает как должно работать. Потом производит пробный заезд без посетителей, то есть впустую прогоняет аттракцион. И уже после этого делается соответствующая запись в журнале ежедневного осмотра.
Від початку сезону фахівці проінспектували 4 великі зони відпочинку, в яких відвідувачам пропонують розваги на каруселях. Це парки «Перемога» та «Партизанської слави», парк імені Рильського та «Центральний». До кінця травня планують перевірити решту. По закінченні усіх інспекцій інформація про видані дозволи та виявлені порушення буде доступна на сайті Держгірпромнагляду. Олена Поскребишева, Юрій Росохай, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».